За адресою вище зазначено мною, жінка нанесла ножові поранення чоловіку.
Скріплено пломбою.
Підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Вбивство», тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій особі.
Застосувати підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 днів без визначення розміру застави. Взяти під варту у залі суду, помістивши до державної установи Одеський слідчий ізолятор строком на 60 днів.
На Одещині поліцейські затримали жінку за підозрою у вбивстві співмешканця. Подія сталася кілька днів тому в одному з сіл Великобуялицької територіальної громади. Про смерть 34-річного чоловіка поліцейським повідомили медики. Прибувши на місце події слідчо-оперативну групу територіального підрозділу поліції, було встановлено, що під час сварки між чоловіком та 27-річною жінкою остання схопила зі столу ніж і кілька разів вдарила ним чоловіка в груди. Попередньо саме від отриманих поранень чоловік і помер, точну причину смерті будуть встановлювати судово-медичні експерти. Також поліцейські вилучили і ніж, а фігурантку затримали в процесуальному порядку. Слідчі повідомили жінці про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачено за цей злочин 15 років позбавлення волі. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.